Кримського Робін Гуда засудили на примусове лікування в божевільні. Медики визнали чоловіка не при собі. У квітні він пограбував один із банків Сімферополя. Самими погрозами, без жодної зброї, змусив касира віддати двадцять тисяч гривень, а потім вийшов на вулицю і почав роздавати награбоване перехожим. Решту приніс додому мамі. Отетеріли працівники міліцію викликали не одразу, та гарячим слідом оперативники злодія таки розшукали і затримали того ж дня. Виявилося, що перед тим, як зайти в банк, чоловік намагався пограбувати дві обмінки, та в нього нічого не вийшло. Під час затримання, розповідають міліціянти, чоловік поводив себе неадекватно і намагався пояснити правоохоронцям, що він архангел Михаїл.
На левой руке у него было написано а, «Спасибо, надеюсь, на вас, для вас недорого». А, Как он пояснил, это а, своего рода программа, которая дает человеку установку на какие-либо действия. А, Также у него на, по всему телу, все тело было разрисовано а, красным цветом, э, на груди был знак бесконечности, он пояснял, что э, он есть время.